Нині церква святкує пам'ять Даниїла Столпника. Родився у сім'ї благословенній, а після народження не дали йому нараз ім'я. В той час було іноді трудно є. А потім в монастирі йому дали ім'я, відкривши книгу, і знайшлося йому ім'я Даниїл. Уже у п'ять років проявив інтерес до духовного, в десять уже став способним много читати, розуміти духовне, а потім пішов в монастир і наконець взяв на себе подвиг столпничества, то есть молитися і перебувати постійно тридцять три роки на возвишеності, ну, подобно чуть маленько більше, коли вишка у воїна, котрий охороняє якийсь об'єкт. Так от, столпник на столпі, одорвавшись від землі і фізично, возносив свої молитви до Бога. І до нас теж нині така задача – навчитися молитися Богу, одорвавшись від землі. Бо коли ми стаємо на молитву, сатана нараз нам малює картини, що ми не зробили, що ми забили. Як один чоловік признався, що в нього ціла вечерня молитва пропала, на то він догадався, де він поклав напильник. І сатана мучив його. Найшов у кінці молитви напильник, но молитви не було. А значить, так робить і сатана, щоб зробити нашу молитву безплодну або малоплодну, дає нам различні проблеми. Іменно до молитви, після молитви такого не є. В час молитви іноді наш разум може втікнути десь там в Америку, а тіло остається дома. Тоді в такому случаю треба покласти пальчик на тексті молитви, остановитися, можна закрити очі і хоч десять Ісусових молитв помолитися, а коли ся розум з Америки верне, тоді продовжити і дальше молитву. Не Бог дай, щоб і ми навчилися, коли молимося, забути за все. Ми, коли приходимо до церкви, так же Бог призиває нас забути оті всі проблеми, як коли у нашому народі казали таку поговорку. Якщо в праздник паде дощ, то сіно не збирали. Хто змочив, тот і посушить, а праздник не нарушали. А в храмі Божієм ми співаємо чудесну пісню, но рідко ся задумаємо над тим, коли співаємо херувимську пісню. Іже херувими тайно образуючи. Ми то ті, котрі таїнственно із себе ізобразуємо ангелів.
І ми тут у церкві таїнственно співаємо тридцятую пісню «Алілуя, Алілуя, Алілуя». В храмі Бог призиває нас настільки одорватися від наших проблем, наподобно ангелам, котрі, кроме послушання Богу, більше нічого не мають і не хочуть. Не Бог дасть, щоб у кожного з нас така молитва була, щоб одорватися, забути, откласти, як співаємо в пісні «Отложим попечення», откладьме всі ті плани заботи, бо тепер главна забота за душу, за те, щоб Господь наградив нас милостю. Подобно тому, як і нині Павел в посланні к Ефесянам у першій главі пише: «Я, Павел, непрестанно благодарю за вас Бога, коли вспоминаю за вас в своїх молитвах, аби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав би вам, моїм дітям духовним, духа премудрості і откровення в познанні Його». Діло в тому, що познання Бога или опыт богопознання то некий особо важний процес, в якому ми, наскільки ми возвишаємося, наскільки очищаємося, наскільки способні ми по благословенню Божому почути, узнати і розуміти откровення познання Його. І іменно нецерковні люди усім нам кажуть, та ми читали вашу Біблію. Ну і що в вашому вираженню є? Що ви читали? Річ не про то йде, що ви щось читали, а то, що ви люди не церковні, дома сидящі і філософствуючі, ви не маєте опита богообщення. А в нас, православних людей, этот опыт починається із маленького возрасту, коли мамка навчає дитинку молитися. Коли мамка перший раз ручкою веде і робить на нас крест. Ми вже тоді починаємо розуміти, і якщо наші діти, а ми видимо, що в нас в Закарпатті в основному церковні сім'ї формували дітей добротно, то до семи років діти настільки воспитані і укріплені у вірі, що ніяка школа вже не викине із серця дитини віру в Бога. Ми вспоминаємо своє дитинство. Ми були способні у другому, третьому класі уже із учителями вести діалог, що Бог є, а ви його не видите, але ми його чувствуємо, і жим з ним, з Господом, і лягаємо, встаємо, і по милості Божій Бог нам дає талант учитися.
Но для тих дітей і людей, котрі не познали доброго воспитання, буде проблема, як і нині многі сидящі дома, до церкви не ходящі, їх перепудили, то ковідом одогнали церкви, то различними путями, що, моло, то церква недобра, такі слабенькі, прислабенькі сидять дома і не йдуть нікуди. А люди мудрі набираються опыта. Но подобно тому, якщо б хтось розпустив чутку для футболістів, що во время футбола вони заболіють смертельно і повмирають. І вони би не сміли вийти на футбольне поле. А нет, вони не послухалися тої лживої інформації, вийшли на поле, набираються опыта ігри і потім мають добрі результати. Вот почему ми, ходячи в храм Божий, знаємо, як важно мати, ну хоч маленький, но особистий, личний подвиг богопознання. Коли ти сам дома впервые молишся, відкриваєш серце своє Господу, просиш у Бога благословення, як тот Іванко, за, за котрого ми вспоминали, що на святителя Николая получив подарок від Миколая, а йому казали, що ні, то не від Миколая, то батьки тобі купили. А він сказав: да, я знаю, що батьки купили. Я ся молив, щоб Бог дав здоров'ячко моїм батькам, мамці, нянькові. Но що я просив у Николая, батьки не могли знати. А ми лише двоє з Николаєм мали свою тайну, а вони мені купили то, що я просив. Значить, все-таки подарок от святого Николая. Подобно тому, як і колись призивав Господь Філіпа, а Філіп призвав Нафанаїла, апостола, і Господь сказав йому: я видів тебе під смоковницею. І той, коли узнав в тім слові, що Бог знав його якусь тайну молитву, якесь тайне прошення, котре не міг ніхто знати, кроме Бога, Нафанаїл сказав: Раві, ти син Божий, ти істинний Бог, ти знаєш тайне серця. І ми сьогодні кажемо, учитися молитися треба, щоб то время виділити для молитви, ну якщо ж тобі тяжко, дуже уставший, виділи п'ять минут для общення з Богом. Якщо вже такий уставший, зроби кратеньку молитву, Отче наш, Богородице Діво, по Твою милость, або просто Ісусову молитву, або просто Господи помилуй, скажи хоч двадцять раз, і так лягай спати, і ти маєш і молитву, і богообщення. І нині каже Павел такі слова. Я і молю Господа Отця Небесного, щоб наградив вас откровенням познання Його, аби просвітив очі сердець ваших, аби ви добре знали і познали, в чому состоїть надежда призвання Його, до чого нас призвав Господь. Ведь ми в всьому світі призвані Богом Вмісто медалей і грамот сей світ почав нам мстити. От був би п'яниця, блудник, злодій, обманщик, ти востребований у всьому світі, ти журналіст номер один, ти обманщик номер один, тебе платять високими зарплатами. Но якщо ти пішов до канонічної церкви, все, этот світ кладе на тобі хрест і вже починається або одганяти, або ігнорувати, або ще навчилися таке на Западі казати нерукопожатний. Тобто не дають руку тому, котрий ходить до церкви і має опыт богопознання. Бо лиш так поступаючи, ми, настоящі діти Божі, живі клітки на організмі церкви, а не мертві формальні вне церкви, а живі і тут на землі, а в вічності, і наслідники по милості Божої Царства Божого. Амінь.